Топ три найрозповсюдженіших гібридів, гібридів, які зараз у нас є, які, в принципі, дійсно непогані. На третьому місці це буде Chevrolet Volt. Непогана машина, непогана гібридна установка, є запчастини, але поки не така розповсюджена і не така надійна, як будуть наші там наступні варіанти. На другому місці це Kia Niro гібрид, непоганий зовнішній вигляд, мені більш подобається, ніж Chevrolet Volt. І по запчастинам трохи попроще на неї, але все одно це не топ один, який буде. топ один та машина, яка дійсно і гібридна установка, і завоювала популярність, і сама машина запопу- завоювала популярність. Вона може проїхати триста-чотириста тисяч без великих ремонтів, і при тому всьому, що гібридна установка може пройти навіть більше півмільйона, це Toyota Prius. Реально, Toyota Prius, їх багато, причому старі, старі Prius, тридцятки, цешки Prius, Акви, все, що от є по Prius, воно дійсно, запчастини є, деякі, деякі вузли можуть бути трохи дорогостоящі, але ресурс у них там триста-чотириста плюс. Якщо ми кажемо, наприклад, про гальмівну систему на Prius, вона там є специфічна і доволі таки там є часто питання по ній, але все одно, самий, от як по мені, надійний ресурсний гібрид — це дійсно Toyota Prius.